Звичайно, не знав, що робити в минулій серії, зато я знаю, що робити в цій серії. Вибачте, це що я минулу серію е, зняв, та, можна сказати так, ну, давненько, а виклав пізненько. Так що зараз буде починатися наш рейд. Так що це ж дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Починається рейд. Наскок. Всі по хатам. Я буду намагатися всіма силами відбивати той рейд. Давайте шукати першу банду. Я побачив вже рейд, і він йде куди? Ну, голема вибили, може. Памса за голема. Туди. Є ще один або він. Ох ти! Це наповняється наступний наскок. Я бачу, що вони той рано получали і я не хочу в це вірити, але вони нібито вбили голема. Угу, другий дру- наскок другий. М, Давайте глянемо. Де, що, ну як. Тут нема. Опа. Я бачу першого. Що? Ау. Давно по дупі не получав. Нам треба пошвидко лягнути спати. Але давайте ми ще того. Ні. Це вже, думаю, того буде лише. Так що давайте я по-швидкому посплю. Я поспав і поки я спав, я трохи відрегенив. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А зміна нагрудника мені би без різниці.
Ху-ху-ху. Йой-йой, залагав. І bye-bye. У мене вже скільки є? Є п'ятнадцять. Означає, ми можемо вже купити на гостроту один зачарований меч. А давайте трохи допиту той піднімемо. Це типу такі сігми. Бляшанка допиту. Або ж досвіду, чи як. Або там один, бачу його. Але давайте ми досвід піднімемо. Як не як, чим більше досвіду, тим ліпше ми зможемо зачарувати. У мене ресів вже настільки багато, це що вони на мене навіть не вміщаються. Давайте трохи викинемо. Давайте хоча б типу на лук викинемо, бо мені з лука той легкіше стріляти, поки я не цілюся, поки я заряджуся. О, бо прямо отут. Йо, а то вже сильніше. І набагато. Давайте зайдемо до мене до хати. І звідти вже будемо той. І там вже будемо битись. Фу, давайте я відіб'ю його, бо він важкий. І показувати, я все буду, це займе багато часу. Ну, я знов той получив героя села. Феєрверки. Це вже друга перемога. Так що давайте ми, я подумаю, це, що нам треба зробити, і я це почну робити. Я собі, типу, тут в кузні зробив другий поверх. Тут якби, ну, є місце. Тут я вже просто... Я намагаюся, типу, економити місце, бо в мене його крайні мало. Так що ми вже поки що зробили отак. Далі, я думаю, тут, типу, зробити сундуки. Вийшов добути трохи дерева. Так, глянув, читай. Чи зараз спавнилися розбійники? Як бачите, то ні. Так що мої котики пішли додому.
Фух, я зараз буду далі що думати, що робити, але може мені треба і хтось такий. Типу якусь тварину для той, для того, щоб, ну, їздити. А саме кінь. А де мені коня взяти, я не знаю. Або свинка. Але треба трохи більше потратити. О, гляньте, тут всі такі радісні ходять. Hey, bro. Hey, brother. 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 Навіть десять. Нічого собі. Гляньте, острота. До речі, наскільки ти прокачаний тепер? Я думаю, його можна трохи прокачати, щоб той він був більш, ну, типу, щоб він багато чого продавав. Але я хочу трохи закупитися їжею. Так що там спимо і прокачаємо далі з хату, можна сказати. Ну, я ніби закінчив тут на інтер'єром, на тим всім. Так що треба далі думати, але для початку, я все думаю, треба, можна сказати, так, поїсти. М, Та тут і миш повішилась. Так що йдемо купляти їсти. Іди сюди. Ну, йдемо прокачувати, ну, типу. Ой, вибачте за ці звуки. Тепер в мене є такий меч хороший. Добре, давай, братан, що в тебе є? Коваль новачок. Це інший, добре. Йдемо шукати нашого. Ми на нього цілий. Ціле два той потратили. Добре. Добре, скоро йдемо будемо добувати той. Так що давайте ми йдемо добувати вугілля. Всім, я думаю, всі повірять, що тут вот така жила, йо-моє. Вугілля. Я в шоці, вилазимо. Надіюсь, я про тебе ніколи не згадаю. Як я тут мучуся, купаюсь. А, добре, давайте ще тут добудемо. І все. Ну і тут, типу, отакі жили. Господи, мене тепер фобія під назвою вугілля. Ще й затягується в кінці вугілля. До речі, я не знаю, мене чогось зараз тягне в Незер, але я хочу якісь проблеми вирішити, типу. У мене є пару, типу, ідей, що мені зробити. Перше, це ферма. Ферма їжі. Друге, це ферма металу.
Ну і що? І третє — це ферма жителів. Я надіюся, ми це все зробимо, але не знаю той, де. І коли, може, в наступній серії, я не знаю. Ну, я зараз буду будувати деякі ферми. До речі, той придумав собі, ну, досягнення. Типу, яке я маю той, як воно? Виконати. Використати ж- е, селянинів по повному. Це, е, думаю, надіюсь, хтось зрозумів чи не зрозумів. Це, типу, зробити всі можливі ферми зі жителями. Так що пожелайте мені удачі. Я, звичайно, що розумію це, що е, багато й блогерів, коли обіцяють, вони той, вони типу це зупиня... вони зупиняють. Типу відео і покажу це вже в наступному. Без причини. В мене є причина. По-перше, я не знаю, як їх робити, і мені треба глянути, ну, тут туторіал в Ютубі. Так що вс- чекайте наступну серію і всім па-па-па-па!